Сьогодні ось з таких досочок будемо робити отут таку під кришею красу, <laughs> як в сауні. Дуже гарно воно виглядає, не знаю, як це все називається, робота з цих планочок. Але якось так. Дивіться. Тут протікає, напевно, річка Фрейзер, або може якось ця протока трошки інша називається, я не впевнений. Але запарковані яхточки. Погода не найкраща сьогодні. Півдня йшов дощ. Але місце тут класне. Літом взагалі дуже круто. Тут величезні такі лайнери чи якісь грузові такі кораблі ходять. Тобто тут глибина величезна, по ідеї. Оцю травичку, до речі, теж прикольно так накривали. Просто за півдня тут стало гарно, травичечка, а перед цим був якесь таке болото, страхіття. Але дуже швидко тут все зробили. Пізніше покажу, як буде виглядати цей будиночок, коли ми його зробимо, якщо не забуду. Сьогодні з паном Євгеном будемо робити ось цю частину даху. Вчора тут почали, застелили оцей папір такий ізоляційний, і я приніс 30 такого страпінга на 39 інчів. <laughs> І будемо робити ось такий дах. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Зараз ношу доски, їх треба підрізати і потім під дах будемо з Юрійовичем набивати. Дивіться, яка стеля тут прикольна, з якоїсь вати чи що це таке. Такий м'який матеріал. Прикольно. Ось так виглядає не готова ця криша. А ось так готова, дуже гарно. Криша, блін. Дуже багато слів паразитів у мене, тому вибачте. Наносив я ось таких важких харді панелів. Коротше, мені підписник сказав в коментах, що це бумага з цементом. Дуже реально важка фігня. І ми будемо обшивати ось цю всю стіну отаким матеріалом. Набили отакі планки, вони називаються страпінг. І далі, пізніше, можливо, покажу, як виглядає отака стіна. А тут сітка зроблена спеціально, щоб не залітали сюди ніякі мушки-комашки.
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip a switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
Ось такий фінішний результат. Ла-ла. Гайси, дивіться, в мене біля роботи що взагалі робиться. Яка краса, як я хочу рибалити вже. У-ху-ху-ху, дивіться, яхточки стоять. Ну тут рибалити, напевно, не дуже прикольно, бо риба цього масла, бляха, моторного наклюється. То вона тут не дуже, мабуть, рибка по біо виступає. Але в загальному прикольно. Новий район такий будується тут. І такі яхточки. Місто Дельта. 12 чи 11 кілометрів від США. Гайси, тільки що проходили тести зі слуху, ось таку картку отримав. І мені здалося, що я чув дуже багато звуків, там супер тихесеньких, такі. Коротше, але вона сказала, щось, братік, в тебе там не так, як могло би бути. Типу, щось там оцінила мій слух не дуже добре. Хоча я думав, що я чую дуже багато різних там мінімальних звуків, думав, що тест буде крутий. Але, скоріш за все, можливо, зі слухом в нас якась трошки вийшла проблемка, бо перед цим у нас 1,5 години якась гуділа біля нас якийсь трактор, чи що це було. Коротше, щось копали, рили, дуже-дуже було шумно. І, можливо, нас трохи приглушили, і ми зразу в цьому шумі пішли в вагончик здавати тест, де були дуже такі якісь Низькочастотні чи які, коротше, звуки, яких ледве було чути. Можливо, нас трошки приглушило і було зі слухом якийсь нюанс, але тим не менше, напевно, ми його здали, цей слух, якщо ми отримали якісь карточки. Тому і таке на роботі буває. Грядка, грядочка, дивіться, бос привіз піцу на любий смак, кавунька. Отак і працюємо. Так дрібненько моросить дощака. І тут, дивіться, ставимо ось такі планочки. І скоро тут буде краса. На цьому об'єкті ми ще повинні працювати тиждень. І далі переходимо на інший. Пізніше вам покажу, як взагалі ось цей весь будиночок знизу виглядає. Буде цікаво до і після подивитись. Зайчик маленький. Малюк. Що ти, маленький? Куда ти? Ай, шустренький, ай, сракань малий. Грядка, я в шоці. Ворон тупо як індюк якийсь. Тупо ворон на 3 кілограма, дивіться, який кабан. Сів на кришу і вона аж прогнулася. Дивіться, кабанюра свиня яка. Ну все, ця сторона готова, прибрана. З Вікторовичем закінчуємо другу сторону.
This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire, Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket. My stocking's filled with acid. Am I dreaming? What just happened? This is not a Christmas, this is not a Christmas song. This is not a Christmas, this is not a Christmas song.
Все замерзло тут, а дивіться. У Ванкувері мороз.
<laughs> Ось і у Ванкувер завітала зима. Дивіться, як засніжилось. Зараз буду їхати на роботу таким снігом, будь ласка. Друзі, не знаю, мені здається, що в мене літня резина, бо я щось сумніваюся, що я на цей горбок зараз навіть виїду. Просто дивіться, горить цей датчик і все. Тупо не можу виїхати під горбочок. Не знаю, як я маю до роботки добиратися сьогодні. Під один горбочок не можу виїхати. Надіюсь, що це просто засніжена вулиця. І зараз буде все окей. Ой. Все, тупо не тормозе. Жесть, я не знаю, чи варто їхати на роботу зараз отакою погодою, бо я не вспію затормозити нормально. А може, поїду. Гайси, гайси, добрий день. Дивіться, як присипало сніжком сьогодні. Добрався до роботи так дуже-дуже делікатно і обережно. Коротше, в якомусь з відео я сказав фразу, якось дивно виразився, сказав в лапках зараз "якесь Вінніпег". Публічно прошу вибачення за таку незрозумілу фразу. Я не можу. Ой, камера. Я не можу взагалі говорити про якесь місто чи судити його, якщо я навіть там не був, не бачив його, тому кожне місто, впевнений, що по-своєму красиве, має якісь свої класні визначні місця і взагалі кожне місто по-своєму перспективне. Тому дуже маю велике бажання відвідати Вінніпег і інші міста Канади, тому вибачайте за якусь таку фразу. Окрім цього, на рахунок коментарів Зараз поки в мене там на під відео, наприклад, 30-50 коментарів я можу відповісти, але коли їх якась сотня чи друга, то в мене просто фізично немає на це часу. Працюю, після роботи їду додому, після того готую якесь їсти собі, готую якусь їжу собі, готую собі на завтра на роботу. І ще якщо змонтую якийсь відос, то це дуже добре, а на коменти не завжди вспіваю відписувати, тому стараюсь ставити якісь сердечка, щось писати, але вибачте, якщо комусь з вас не відписав. Тому якось так. І ще питання. Коротше, якось занімів середній палець в мене на правій руці і кінчик середнього пальцю там, де ніготь. Занімів, але коли приймаю, наприклад, ванну або мию гарячою водою руки, то він ніби як оживає, але вже так десь приблизно 2 неділі. Скажіть, можливо, хтось в курсі, що це таке може бути, з чим це пов'язано і як з цим боротися. Якось так, друзі. Зараз робимо ось таку будівлю і ставимо ось такий синій шингл. Прикольно виглядає. Грядка, грядочка, дивіться, оцю стіну я зробив сьогодні практично сам. Нижній ряд мені виставив мій сансей, пан Андрій Юрійович. А вже повністю верхніх 3 ряда сам різав, сам прибивав. Коротше, класно. Це моя перша робота, перша стіна. Прикольно. Місяць працюю і вже соображаю, як робиться цей шингл. Тут дуже багато нюансів, але коли одну стіну робиш, то дуже багато приходить знань. Бо коли просто різиш, носиш, подаєш, то не вникаєш і нічого не розумієш. А один раз сам зробиш і в 5 разів більше маєш інформації в голові. Прикольно. Ця стіна ще не закінчена, там зверху мають ще такі планочки вузенькі прибитися, щоб візуально було гарно. Гайси, та-дам! Ось і готова стіна. Майже всю її зробив я сам. Вчора ще ввечері не хотів вам знімати. Вона була готова, але не хотів знімати, бо вона була не повністю дороблена. Тобто є така процедура, називається Touch-Up. Це треба замалювати фарбою всі цвяшки, на які прибиті ось ці планки. Я вчора затачапив ввечері і сьогодні зранку вам знімаю, як воно виглядає. Ось так, перша моя стіна. Ми сьогодні плануємо робити ось цю стіну і ось цю цього будиночку невеликого. І нам потрібно ось тут працювати, але нам капає просто на спину цей не розставший сніг. Тому ми прибрали все з цього даху, все зайве, і зараз буду щіткою змітати цей сніг, щоб швидше ця вода вся стекла і ми змогли нормально тут працювати. Поки тут буде стікати, ми собі щось тут будемо робити. Якось так, друзі.
Йду я за страпінгом, бо нам треба буде його дуже багато. Страпінг виглядає ось так. Це такі планки, є товстіші, є тонші. Мені треба ось такий. Це, по-моєму, 3/4 товщина страпінга. Тихенько вам зараз знімлю свій досвід. Мені мій вчитель дав завдання: найди hammer drill. Я пішов до Джо спитатися. Джон мене відправив до Майка. Я кажу, мені ще треба якісь, типа, сверла. Він мені там дав сверла. Я кажу, мені ще треба screws и. Каже, I don't have screws. А я кажу, I would like to ask you about screws like this. І показую йому фотку. Коротше, English практикую сьогодні дуже серйозно.
Гайси поставили з Юрійовичем ось такий поясок. Зараз будемо його кріпити десь отут. Будемо робити такий гарний кут. І що я вам скажу? Після обіду з'їв я 2 яйця, 2 бутерброда, бананчик, і мені дуже хочеться спати. Не знаю, мені здається, що я від хліба просто не маю енергії, а мені тупо хочеться спати, бо він важкий чи що на шлунок. Підкажіть, хто в курсі. Гайси, розкажу вам ще на рахунок будови. В Польщі 3,5 роки працював не на фізичній роботі, працював координатором на Амазоні. Робота класна, спілкуєшся з людьми, а я це люблю. І що мені найбільше подобається, що ти не ходиш в брудному одягу. Просто пішов на роботу в чистенькому, прийшов в чистенькому, не втомився фізично, але фізичної роботи я так побоювався, знав, що коли піду, буде мені хана. Але, якщо чесно, за місяць тут на фізичній роботі я вже втягнувся нормально. І в фізичній роботі є теж великі плюси. Наприклад, на Амазоні я працював Місяць в нічну зміну, місяць в денну зміну. І тебе постійно нічна зміна вибиває з життя, вибиває з графіку, ти не можеш зі своєю сім'єю нормально десь провести час, бо ти після нічної і спиш, або спати хочеш, або просто варений ходиш. Тому у фізичній роботі, як мінімум, ну такі як будови, будівництво, то є великі плюси в тому, що вночі майже ніхто ніколи не працює. Ти як нормальна людина зранку встаєш, ввечері або вночі лягаєш і нормально себе почуваєш в тонусі. Це перший плюс. А по-другому, ти себе почуваєш в такому фізичному тонусі теж завжди, тому що ти щось ходиш, носиш, встаєш, піднімаєшся, присідаєш, коротше, і всі твої м'язи відносно, можна сказати, працюють. А на такій роботі не фізичній, а, наприклад, роботі, як вона називається, бюрова, чи як, то є свої плюси, але, звичайно, є теж мінуси, що ти можеш багато просто сидіти. А якщо ти жереш, як я, наприклад, так як свиня, то ще обростати жирком на боках і на пузі. Тому в фізичній роботі є справді свої плюси. Тільки дуже важливо, потрібно бути завжди обережним, потрібно спати нормально і їсти. Кому, друзі, цікаво, то ось ця сіточка ставиться, щоб під цей фасад не залітали мушки. Ось так воно повертається, хопс. І сюди далі ставиться страпінг. І знизу ніякі комашки не залітають під фасад. О, блін, чуть камеру не побив. Але це ж GoPro. Ось таке в мене, друзі, вийшло відео про роботу на сайдингу. Пропрацював місяць, отримав другу зарплатню. Друга зарплата за 11 робочих днів. Один день працював, наприклад, там 7 годин, інший день там 9, щось таке. Ну, коротше, вийшло 92 години відпрацьованих за 2 неділі. І отримав зарплату 1840 доларів. В мене до вас є питання. Може, хтось володіє інформацією стосовно того, як розраховувати податки Зрозуміло, що це буде аж на наступний рік, але все ж таки договору з роботодавцем я ніякого не підписав. Він мені платить чек, готівку він мені не платить, типу кеш. Значить, я працюю ніби як офіційно, але він за мене податки не платить, і я все рівно маю якось їх розраховувати буде на наступний рік. Коротше, хто володіє інформацією, дайте мені, будь ласка, знати десь в коментарях або десь на соціальну мережу напишіть. Якось так. Розвиваюсь, вчусь, більш-менш робота подобається, тільки зараз якийсь дуже сильно втомлений, бо 2 дні перед цим спав по 4 години, сьогодні спав 6 годин теж, можливо, неповних. І чую таку втому, що так очі закриваю, мене ніби як має вимкнути. Тому, кому сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку. Посилання на підтримку ЗСУ я залишу у описі під відео. І до зустрічі у наступних відео. Па!